Вітаю, мене звати Роман Сов'як, мій гість Анатолій Пшеничний, директор департаменту охорони здоров'я Закарпатської обласної військової адміністрації. Вітаю.
Вітаю.
Дякую, що зголосилися, знайшли час прийти і поговорити про медичну реформу. У нас постійно щось змінюється в цій галузі, і зараз на черзі знову заговорили про госпітальні округи. Що це таке і як нам з цим бути?
Я би сказав, що не зупинявся ніколи реформування, тому що ті дрібні малі розпорядження, нормативні правові акти, вони все вносять, скажімо, свій внесок в розвиток медицини і її удосконалення.
Угу.
Так, нещодавно підписано президентом законопроект 2347, який, скажімо так, один із перших документів, який регламентує і, скажімо так, озвучує ці питання, поняття, які нам дотепер трохи були незрозумілі. Да? Це про госпітальний округ, це поділ лікарні на кластерні, надкластерні і тощо. Тому це фактично перший нормативний підзвітний документ, який в послідуючих слідуючих роках буде десь таким фундаментальним. Що це таке? Значить, в USAID в 2019-2020 році, це міжнародна така організація, яка проводила аудит з роботи закладів охорони здоров'я. І в першу вісімку попала Закарпатська область, провели і надали нам свої рекомендації, але так і до, скажімо, кінцевого логічного завершення не було презентації по Україні. Чому? Ковід. Зараз, знаєш таки, ну, тобто аналіз є, він готовий, який, скажімо так, розраховується на сотні показниках. Це як і матеріально-технічних, кадрових, плюс саме основним ваговим це є показники звернення здоров'я, оперативних втручань, пологів, інсультів, інфаркти і так далі. І так далі. Тобто це дало можливість сформувати або створити госпітальний округ кожної області. Фактично, у 2018 році, 2018, якщо я не помиляюся, було нашою областю затверджений госпітальний округ, єдиний госпітальний округ.
Не без скандалів?
Не без скандалів, але тоді він в основі лежала опорна лікарня.
Так.
Але ми на своїх помилках трохи вчимося і дивимося, що опорні лікарні не всі себе виправдували так, як покладалися на них функції, скажімо так, і якісь сподівання. Тому зроблений трохи проєкт І плюс тот макет треба було покласти в реалії на нашу область, враховуючи гірський регіон, враховуючи нормальне покриття, але немає там, до прикладу, прямого покриття, ну, сполучення між населеними пунктами, хоча можеш дивитися по, коли, пам'ятаю, спроможну мережу захищали, ну, по району Міжгірському, коли по карті, до прикладу, 6 кілометрів між населеними пунктами, а по дорозі це 20 кілометрів. І ти пояснював там в Києві, що ну, не може бути це єдиним закладом, так напряму 6 кілометрів, але між ними гора. І треба, щоб попасти в той населений пункт, треба здійснити таку міні-подорож. Тому треба було врахувати наші реалії. Так, у нас були неодноразові зустрічі в онлайн-режимі щодо як, де, який заклад знаходиться, і вибудувалася така модель. На сьогодні ця модель не затверджена ще постановою Кабінету міністрів, але якщо вона передбачається законом, описуємо частина госпітального округу тих лікарень, то фактично, можливо, вона буде трохи відкоригована, але за основу вона буде так є.
Чи правильно я розумію, госпітальний округ – це в межі області. Кожна область – це один госпітальний округ.
Так.
Що таке госпітальний округ? Тобто, чисто з юридичної точки зору, має бути якась наглядова рада чи хтось, хто буде казати, що подивіться, оцю лікарню можемо реформувати, це переносимо туди, тут надаємо такі послуги, чи ну для чого взагалі формується цей госпітальний округ?
У вас такі трохи європейське поняття, і це, можливо, це, ну, я не кажу, що це неправильно, це правильно, але так воно працює в Європі, в Сполучених Штатах. Є госпітальний округ, і власністю закладу точно не є якась сільська рада. Це якийсь колегіальний впливовий орган, який визначає стратегію, в даному випадку охорони здоров'я, медицини.
Угу.
У нас госпітальний округ, і він тобто, має забезпечувати покладені на нього які функції, та надання допомоги і поділ її, скажімо так, на рівні надання. Тобто певний перелік послуг має даватися на певному рівні лікарень. Тобто будуть два надкластерних заклади, які передбачаються, це обласна дитяча, обласна доросла лікарня в кожній області.
Це найвищого рівня заклади будуть.
Тобто так, да? Є з лікарні кластерні, децентралізація допомогла в цьому, тобто у нас там із 13 районів стало 6, але кластерних лікарень буде 5. 5 лікарень Рахівсько-Тячівський район об'єднали в східний кластер і одна кластерна лікарня
В Тячеві.
в Тячеві, центром в Тячеві. Хустська, Виноградівська, Мукачівська і Ужгородська. Це такі от 5 кластерних закладів, які, ну, і загальні лікарні, які, ну, це Берегово, Перечин, Іршава, Міжгір'я, Воловець, Свалява, Рахів.
Це є загальні лікарні. Що вони означають? Тобто кожен із цих рівнів лікарень має надавати певну кількість сервісів. Тобто з простими зверненнями, які, ну, що поміняється це для пацієнта щось? Ні. Пацієнт взагалі не має перейматися, в яку лікарню він має попасти. Це є маршрутизація пацієнта. Тобто, якщо 6-11 сервісів надається в загальній лікарні. Тобто неускладнені пологи, та ж сама інфекція, загальна хірургія, загальна терапія – це все є в загальній лікарні.
Ну, тобто, умовно, ти зламав руку або ногу, тебе просто везуть в найближчу лікарню.
Реанімація. Так, в загальній лікарні це зроблять. Там є хірургія, є травматологія. Якщо ми вже говоримо за кластерну лікарню, там з'являються додаткові, має не менше 13 сервісів. Кардіологія, вже вузькопрофільні, скажімо так, вузькопрофільні спеціалісти, де на попередньому етапі не можна було це отримати. Лікування інсульту, лікування інфаркту, лікування і надання допомоги в разі ускладнених пологів або передчасних пологів, або у випадку недоношеності. Тобто саме в кластерних лікарнях має надаватися неонатологічна допомога.
Угу.
Інсульт, інфаркт, тобто ми маємо розуміти, що це, знову ж таки, це не пацієнт має перейматися, а це є маршрут пацієнта екстреної медичної допомоги і дотримання до цього. Якщо ми бачимо пацієнта екстериторіально вже працює давно швидка допомога, якщо абсолютно пацієнта з Тячівського району зараз з інфарктом, то везуть в Хуст. Ну, тобто, да, або там Мукачівський, Берегівський район везли на Ужгород. Тому абсолютно це не без прив'язки до вашого місця, а буде прив'язка до того закладу, який відповідає тим чи іншим сервісам.
Окей, а надкластерні?
Надкластерні 21 сервіс, там вся щелепно-ліцьова, комбустіологія, це настільки та вузькокардіохірургія, ну, це настільки та вузька, ну, фактично, як вони зараз займаються, але будуть більш вдосконалені, і об'єм надкластерної допомоги – це 5-8% всієї допомоги, якщо беремо, да? 50-60% має бути, це є первинка.
Угу.
Заклади первинки лишаються. Ну, тобто,
Ну, заклади первинки, вони фактично прив'язані до органів місцевого самоврядування. Здебільшого органи місцевого самоврядування можуть створювати заклади первинної медичної допомоги, частково їх фінансувати, частково підписують НСЗУ, з ними договори і так далі. Тобто це вже на місці кожен собі вирішує, як воно має працювати, так?
так, тобто будь-який власник може створити собі центр ПМСД, На 200, 300, 400 осіб це його прерогатива, але він обов'язково покриває енергоносії і розвиток закладу, це є прерогатива органів місцевого самоврядування.
Ну, це зрозуміло. Тобто влада умовно сюди не вмішується, а допомагає, якщо ми говоримо про первинку.
Так. Так.
І це головний біль уже органів місцевого самоврядування. Якщо ми говоримо про лікарні загального типу, от ті, які ви назвали, які будуть фактично найменшу допомогу, найпростішу допомогу, скажімо так, давати. Хто є власником? Це теж громади, чи це вже буде контролюватися хтось?
Так. Немає на сьогодні рішення бачення, що забирати їх там чи на державне утримання, чи це. Це надалі лишається власником та громада, на якій території знаходиться цей заклад. Так, вони будуть додатково дооснащені згідно переліком табеля оснащення централізовано з державного бюджету, як загальні, так і кластерні і надкластерні лікарні.
Угу.
Тобто по матеріально-технічній базі вони будуть дооснащені, щоб відповідати мінімальним вимогам, але знову ж таки залежить від керівника, ніхто не забороняє надавати йому ширше ці послуги, більше ці послуги. Тобто мінімально мають забезпечити, не менше, ніж, наприклад, 6 сервісів.
Угу.
Але загальна лікарня може бути там, де 6 сервісів, і там, де 11 сервісів.
Давайте от просто спрогнозуємо. Умовно беремо Рахівську, Тячівську і обласну лікарню. Рахівська власником є Рахівська громада, Тячівська власником є Тячівська громада, а вони вже будуть на рівень вище, і обласна є власністю обласної ради. Аби ці лікарні запрацювали за цією схемою, вони мають надавати енну кількість послуг. Якщо вони їх зараз не надають, тому що не мають, наприклад, обладнання і спеціалістів, хто це має забезпечити?
Матеріально-технічну базу буде дообладнано згідно табелем, це за рахунок централізованих, вони вже відбуваються.
Угу.
Тобто вже поставка обладнання вже відбувається наперед, рентгени, УЗД, апарати ШВЛьні, ну, тобто ці насоси, монітори пацієнтів, тобто воно, ну, реально майже чи не щодня хтось щось отримує по цьому. Тобто
Реформа і гроші одночасно йдуть.
не гроші на заклади, а обладнання.
Ну, але умовно, матеріально-технічна база.
Так.
Тобто це не просто наказ, що ви маєте зробити отак і самі знайти гроші на місцях, щоб мінімум ці послуги надати, а ми ще вам і допоможемо.
Значить, ці кластерні лікарні, на базі яких вони створюються, це є всі вчорашні опорні лікарні.
Угу.
Значить, в кожних зроблено відділення екстреної медичної допомоги від 6 до 16 мільйонів ремонт, який вартував, да, в залежності від це. Це в кожному із них є і комп'ютерний томограф, УЗД, рентген, апарати ШВЛ, ендоскопія. Ну, тобто, то, що йшло для опорних лікарень, це все залишилося там. Плюс іде до обладнання, щоб відповідати вже якби кластерному рівню той лікарні.
Угу.
Але знову ж таки наголошую, що це На базі створено всіх опорних. Тобто вони, це не оазіс, і ми на ньому будуємо там, чи хочемо виростити пальму. Ні, це вже є потужні лікарні. Знову ж таки, USAID зробив аналіз по лікарні, яка є більше попитом користується. Тому що коли пацієнта, скажімо так, забрали можливість примусово попасти кудись, то вже, повірте мені, що за 2 роки плюс-мінус якась маршрутизація довіри пацієнтів вже є. Тобто більше отримують послуги, там, знову ж таки, незалежності як територіально. До прикладу, ну, образно, да, можуть більше народжувати там виноградів, до прикладу, говорю, виноградівських в Іршаві, це ж не заборонено. Там, чи берегівських виноградів, чи ужгородських за кордоном, я до прикладу говорю. Тобто це вже фактично дійсно така от протоптана тропа, де пацієнти ходять і звертаються в той заклад. А заклад зацікавлений. Якщо, до прикладу, там 5-7 років назад міська лікарня була в невигідній позиції, тому що дуже багато було пацієнтів іногородніх, то зараз це великий плюс, тому що пацієнт прийде в заклад, якщо лікар нормально закодує, подасть звіт, за це прийдуть відповідні кошти.
Ну, гроші ходять за пацієнтом.
Так.
Це та ідея, яку ще Супрун просовувала на самому початку, от тільки коли первинку реформовували. І, як на мене, це найкрутіше, що можна було зробити. Питання. Якщо людина потребує допомоги, яку можуть надати в кластерній лікарні, а таких у нас буде 5, чи може ця людина вибрати собі лікарню, яку вона хоче?
5. Так, якщо, до прикладу, інфаркт. Змоделюємо, ну, там, до прикладу, Виноградівський район.
Так.
Однаковий час до Мукачівської, однаковий час до Хустської. Вона може сказати, я хочу в Хустську лікарню.
Угу. Її можуть туди доставити.
Так. Ну, тобто це в разі, але в разі не можу доставити, якщо, ну, але знову ж таки, таких ще варіантів не було, що до нас не візит пацієнтів, бо у нас немає місця.
Але ви говорите про ургентні, а я маю на увазі про ті, які можна відкласти послуги.
Ми за планову не говоримо. Це не мова не за планове.
А, це зовсім задушки.
За планове пацієнт хоче підтягнути собі частину якусь, до прикладу, щось. Чи удалити, наприклад, є у людини хронічний холецистит, камені в жовчному, який не потребує сьогоднішнього оперативного втручання.
Угу.
Він, нема питань, він бере, отримує, якщо у нього є направлення від сімейного лікаря, він звертає в будь-який заклад Закарпатської області для отримання тої послуги, якщо вона там надається. Послугу можна і отримати в надкластерному закладі.
Угу.
Тобто це вона може отримати і в загальній лікарні.
Якщо така послуга надається.
Якщо там хірургія є, ну, до прикладу, да, ми говоримо. Тобто, якщо людина довіряє лікарю, це не означає, що вчора довіряли в Воловецькому районі лікарю, а сьогодні він змушений йти в Мукачево. Ні.
Ми говоримо за ті пріоритетні, де, наприклад, по рододопомозі. Вона надається там, де є кількість відповідна. Не може бути кваліфікація лікарів зберігатися на відповідному рівні, якщо у них 200 пологів за рік.
Угу.
Ми ж це розуміємо. Якщо 1, 2, 5 виходжуваних недоношених дітей за рік, це є досвід? Ну так, це є досвід, щоб не забути, що робити з ним.
Але мінімальний.
Але так, да, де, наприклад, на щастя, відсоток виживаємості недоношених дітей 95, то краще звернутися би туди, де відповідно є реанімація, де відповідні є спеціалісти, де відповідні є обладнання і умови.
Чи правильно я розумію? Тобто ця система, скажімо так, ця нова реформа охорони здоров'я передбачає так, щоб кожна людина, незалежно від того, де вона живе, могла в найкоротші терміни отримати найякісніші послуги.
Однозначно.
Чи може, наприклад, громада, яка є власником тієї чи іншої лікарні, сказати, що а ми готові платити за оте чи оте, за ту чи ту послугу. Ми розуміємо, що нам треба купити дорогущий апарат, відправити лікаря на додаткове навчання або взагалі найняти додаткового якогось лікаря, але хай він у нас буде.
Значить, ну, це принаймні я не вижу заборони. Власник може вкладати в інвестиції в пріоритетну в охорону здоров'я при можливості його бюджету.
Угу.
Так. От навіть, наприклад, нещодавно внесені зміни до маршрутизації пацієнту, Мукачівська районна лікарня стала відповідати вимогам щодо лікування інфарктів в місті Мукачеві. Закуплений за державні кошти ангіограф встановлений, там приймальному відділенні комп'ютерна томографія, пройшла відповідні курси підготовку спеціалісти, відповідає, є, скажімо так, висновок, лікарня включена до маршрутизації щодо з гострим коронарним синдромом. Тобто вони, скажімо так, третій заклад, де надається ця допомога.
І з цього розрахунку, чи можна в перспективі, припустимо, через рік, коли воно буде працювати, бо я розумію, з 23-го року, так, початок стартує. Ну, припустимо, в 24-му році на основі зібраних даних, як воно працювало і так далі, коригувати, наприклад, додати ще одну лікарню кластерну, зважаючи на кількість населення, яке збільшилося із врахуванням того, що люди до нас приїхали під час війни.
По рівням надання, я думаю, що ні.
Угу.
Тобто рівень пологи можуть прийматися в всіх закладах.
Зрозумів.
Але спеціалізованої, наприклад, да, там, другий, третій рівень, ну не можуть у нас всі роддоми бути перинатальними центрами.
100%.
Ну, тому воно так і лишається от трошки ієрархія. А щодо послуги самої, нема питань. Тобто, якщо відповідає і хочете створити комбустіологічні центри, і на це у вас є гроші, бажання і кадри, я не думаю, що хтось буде заперечувати.
Окей. І у вас на це є гроші і попит, будь ласка. Зрозумів. Що буде із лікарнями моноспецифіки, наприклад, із кардіодиспансером, із інфекційкою і так далі.
Це є додаткові 6 обласних лікарень, які на 23-й рік не підпадають під якісь пресінги, скажімо так. Ні, вони працюють окремо, це протипухлинні, це інфекційні, центр легеневих, тобто ці психіатрія.
Вони будуть працювати окремо.
Так пропонується об'єднання.
Угу.
Об'єднання по профілю. До прикладу, Центр психічного здоров'я і обласну психіатричну лікарню пропонують вони об'єднати в один заклад.
В один заклад.
По місту Ужгороду міську лікарню, районну лікарню, міську дитячу лікарню пропонують в один заклад. І він тоді є кластерним.
Угу.
Тобто це їхня рекомендація. Ніхто може не робити цього, якщо власник не прийме це рішення.
Але поокремо
Але по окремо вас не бачать в структурі.
тоді вони не будуть кластерними.
Тоді не будуть кластерними.
Тоді вони не отримують додаткове обладнання, не отримують додаткові гроші і не зможуть працювати на вищому рівні. Так виходить?
Ну так, тому що треба буде відповідати вимогам, щоб треба було законтрактуватися з НСЗУ.
Але це ж тоді виникне як мінімум адміністративна боротьба. Зараз маємо 3 лікарні, 3 головні лікарі, 3 апарати управління.
Але ми маємо одного батька, тобто його засновник.
Я це розумію. Тобто місто має тепер вирішити, депутати і міський голова, як будуть об'єднувати цей заклад і оголошувати, напевно, новий конкурс чи приєднувати до якоїсь лікарні, щоб хтось керував.
Ну, це має бути якесь територіальне медичне угрупування, об'єднання. Є такі успішні кейси у Львові. Ну, політично вони так, можливо, вони трохи непопулярні, не всім це до вподоби, але як показує приклад, наприклад, ТМО у Львові перше, яке на сьогодні займається найбільшою кількістю трансплантацій в Україні, ну, це щось вартує. Якщо я не помиляюся, 40-45% всіх трансплантацій роблять саме там.
Тобто люди від цього виграють фактично. Але з чиновниками теж хай розбираються на місцях.
Ну, ви мені скажіть, чи потрібно на одній, до прикладу, 100-метровці три хлібних магазини?
Ну ні.
Ні. Да, можливо, в одному може бути кондитерка, якщо всі хочуть займатися чимось таким. Треба розмежувати, де це, по-перше, треба зробити аудит, що робиться, визначити свої сильні, визначити свої слабкі сторони. Трохи форматувати, де це робиться краще, і розвивати там це. Якщо там занепадає, то послуга взагалі, ну, вияснити, чому вона занепадає. Якщо на неї немає попиту, ну, тобто вона не, ну, можливо, її і не вартує поки капіталу якихось інвестицій. Але
Окей, ваш прогноз.
Буде об'єднання цих лікарень в один заклад в місті Ужгород? Чи все-таки...
На мою думку, воно стало актуальним тоді, коли Ужгородська районна лікарня приєдналася до міської, стала власником міська рада.
Ну, вона ж зараз Ужгородська міська лікарня номер 2 і своїм керівництвом.
Ну, вона ні, вона не номер 2, вона Ужгородська міська багатопрофільна лікарня, а там Ужгородська міська центральна, районна клінічна, клінічна лікарня.
Ну, умовно. Окей.
Ну,
Як ми не назвімо, але в Ужгорода є дві фактично лікарні.
дві дорослих і є дитяча.
Так. Так.
Ну, а в кластерній лікарні має бути дитяча хірургія, має бути, має бути там ряд дитячих патологій, плюс, ну, у нас, виходить, в дорослих дитячих немає, а в дитяча не може бути самостійно.
Угу. До якого часу вони мають вирішити це питання, якщо з 23-го року починається оця вже реформа, і до того часу мають бути готові всі?
Так.
Тобто у них лишається 3 місяці, фактично 4. На юридичні процедури, об'єднання, перереєстрацію.
Ну, теоретично, так. Ну, перш за все, тут питання реєстрації, перереєстрації і так далі здійснює керівник.
Так. А керівника теж треба визначати у новій структурі.
Визначати. Законним шляхом.
А що буде із пологовим?
Пологовий він у нас по функцію надкластерного рівня.
Надкластерна.
Так, він у нас функцію виконує перинатального центру, але USAID не бачить його доцільним в кластерному цьому групуванні, не бачить доцільним.
Угу. Угу. Тобто це буде окремо.
Тобто, так.
Я зрозумів. І у нас тоді виходить, якщо підсумувати, то отакий варіант. Вся первинка, вона лишається і буде розвиватися за своїми умовними законами потребами.
Ні, в них кардинально не міняється нічого. Тобто, так.
Зрозумів. Потім має бути реформа по спеціалізації, кількості наданих послуг, і маємо тут 3 типи лікарень. І окремо виводиться поки що, принаймні, монолікарні.
Так.
Дякую. Я сподіваюся, що ця реформа запрацює, буде ефективною, бо принаймні на мою особисту точку зору первинка стала значно ефективнішою, ніж до того часу, поки цю реформу не запроваджували. Спасибі, що прийшли. Нагадую, всі наші програми ви можете побачити на офіційній сторінці у Facebook, а також на нашому YouTube-каналі. Пишіть нам про свої проблеми, пропонуйте гостей, ми обов'язково на це будемо реагувати. Дякую, на все добре. Слава Україні!